Ну що, привітики. У нас trip у Доломіті.
Так, ми зараз знаходимося в Тренто Альто Адідже на перевалі Сельва.
Ось така. Це дуже крута якась локація.
Ну от, зараз.
Всі мотоциклісти тут фоткаються. Вже починаються нереальні гори. Е, хтось був дуже злий,
Да, були затори великі були.
дуже великі пробки, дуже. Якщо їхати, треба їхати вообще в, в ідеалі зранку-зранку, напевно. Пів одинадцята, це вже і так пізнавато, дуже багато транспорту. І тримаємо, тримаємо шлях, зараз покажу.
Зніми трошки.
А ми тримаємо шлях на lago di braes. Тому побачимо, як воно насправді виглядає. Ця краса просто заставля... заставляє <laughs> їхати далі, тому що дорога дуже складна на мотоциклі. Е, п'ята точка дуже болить, але воно того вартує. Ще повернутися сюди в зимі і буде взагалі ідеально. Ну що, ми на місці. Але треба в Доломіті їхати іменно з ночовкою.
Да.
Доломіті, прям Доломіті. Де такі гори-гори.
Ну, да. Довгий час займає сама дорога, затори, так що ну, за день це нереально щось побачити, вспіти. Мінімум два-три дні.
М, дуже гарно. Приїдемо зимою. Просто подивіться. На кожному кроці е, просто нова локація. І так, щоб попасти на lago di braes, треба заплатити сорок євро.
Так, але тільки в літній період.
Так, це коли сезон, прям сезон, два місяці. сорок євро, це двадцять,
Липень і серпень. Так.
угу, двадцять, як за вхід за парковку.
Ну, так, це в'їзд.
Та вхід двадцять, типу, береш щось, да, на барі, ресторанах там.
Ваучер.
І все. Їсти ми брали з собою в супермаркеті. Е, сіли, добре поїли, з гарним видом. І йдемо зараз обходити озеро.
Коли ми прийшли, здавалося, воно якесь, ну, таке невелике. Але є куди йти. І локації реально на кожному кроці. Беріть все, штативи, я не знаю, фотоапарати, беріть все, все, беріть гарну одежу. Ми просто, ми на мотоциклі, ну, ми, ми просто не могли.
А, до речі,
Але якщо їхати, ну, нормально їхати, то тут просто, просто бомба.
купатись якоби заборонено, але люди купаються.
А, люди купаються.
Попри берег можна, в принципі, скупатися, якщо беруть.
Так, багато лодок на прокат беруть, але отак попри берег, вдалечі люди купаються і загоряють. Так що теж майте на увазі. Там водопад десь. Його чути, але не дуже видно. Просто дивіться, яка краса. Просто подивіться. Andiamo. Part two. Інша сторона озера.
Ой, щось важкувато йти.
Не падай. Ми вже в станки. Дуже змучились. А, хто бажає покататися, поплавати на лодочці, ми узнавали. Лодку коштує п'ятдесят євро зняти. А, або можна скинутись групою п'ять чоловік. Там було написано п'ятнадцять євро. Не знаю, то щось, може, забагато виходить, але, коротше, розберетесь. Ми вже нагулялись, ми вже змучені. Е, десь сядемо, трошки відпочинемо і їдемо
Вечеря.
вечеряти десь, так. Десь якийсь ресторан, де буде знижка у Зефорку, п'ятдесят євро, туди і поїдемо.
Ресторан. п'ятдесят євро.
Перед тим, як їхати додому, ми вирішили приїхати на такий водоспад. Каската Авізіо. Він дуже гарний.
Так, я не знаю, чути мене чи ні, але я рекомендую сюди попасти, тому що коли ми в гуглі, гуглі дивились, фото були зовсім, ну, такі собі. Вживу це набагато крутіше. Він дуже великий і дуже мощний.